Всіх вітаю! Щойно ми розповідали про те, що всі бордюри, ями, пагорби всі наші. І одночасно під час зйомки ми свій пагорб знайшли. Ми наїхали трішки бампером, і в нас вийшло так, що ми під, підділи бордюр тут, у нас вирвало кріплення на бампері, і а, за рахунок того, що вітрильність у, пар, у бампера дуже висока і швидкістю піддівала, він робив приблизно ось так і вирвав чертям свинячим кріплення бампера від крила взагалі. Що ми будемо робити? Тобто я планую зняти бампер повністю, подивитися, що можна зробити таким чином, щоб підтримувати бампер десь знизу, можливо, зробити якусь ферму або якийсь силовий елемент, щоб воно підтримувало, не виривало і ліквідувати ефект від цього парусу і від цієї клятої аеродинаміки. Ось і так от воно робить приблизно. До речі, якщо подивитись уважніше, то ми можемо побачити сліди якогось кустарного ремонту, зробленого ще в Штатах. Тобто саме так воно приїхало, що доказує, що в Штатах є свої очумільці, які роблять в стилі срала-мазала. До речі, поки ми знімемо бампер, ми якось не врахували той факт, що температурні режими в нас, плюс великий мотор, я не знаю, чи він розрахований на п'ять нуль, чи гріється так екобуст, але ця морда з цього матеріалу, вона дещо просіла, і це видно по капоту. Тобто вперше ми виставляли щілі, щілини всі до капота, зараз воно просіло, є дуже неприємні ями. Ми подивимося, як можна витягнути це, можливо, наповнити чимось а, зсередини цю панель. В іншому разі доведеться робити щось таке супердороге і робити, мабуть, матрицю з вуглеволокна або щось подібного. Не хотілося б цього робити, бо це довго, дуже дорого, бо це матриця, це шкурення, це знову фарбування. Знову ж таки, ці кляті полоси, які дуже проблемно виклеїти, потім пофарбувати, залакувати, вивести під ноль. Ну, не хотілося б цього робити, але будемо подивитись.
Тож ми зняли бампер, вся ця процедура зайняла десь півгодини, я навіть не очікував, що це займе стільки часу, бо він складався з трильярда всяких запчастинок і болтиків, які потрібно було відкрутити, віджати і одночасно всіма руками відтягнути цей бампер. Ми зняли його і одразу стало видніше а, сліди цього кустарного ремонту. Це схоже на перший погляд цей а, пістолет з термоклеєм. Ну, тобто одразу видно якість цього кустарного ремонту. Ми спробуємо поміняти цю запчастину або подивитись, чи можна з нею щось зробити. Плюс а, ми подивимося, що можна зробити з кріпленнями на самому бампері, бо його видно повиривало з м'ясом, попідламувало. І, як я казав, тут десь під бампером на силовому елементі буде зроблена якась фірма, яка буде тримати бампер знизу, і таким чином не буде цієї вітрильності, він буде менше грати і не буде так сильно виривати його з кріплень, які є на крилах. А, ну і раз уж ми зняли бампер, чогось ми з першої зборки не подумали, що варто пофарбувати цей бачок охлаждайки, омивайки, перепрошую, що він буде таки конструпольськи виглядати з-під бамперу через сіточки, і його ми задуємо в чорний матовий або чорний глянцевий, ще поки не вирішили колір, і він не буде виглядати так рогато. І, до речі, раз уж ми тут, взагалі у штатного бамперу є така хріновіна, яка ставиться на оцей брус, це називається абсорбер, і він має відіграти функцію, що бампер не грає, воно пружинить, амортизує, не прогибається і так далі. Но ця штука була придбана одночасно з цим бампером, але а, ми не врахували той факт, що вона просто туди не стає. Тож, якщо хтось хоче покупати машину одразу без бамперу і покупати бампер під Shelby джі ті п'ятсот, то майте на увазі, що ця хріновина вам не буде в нагоді. Зайва трата грошей. І, до речі, раз уж ми приїхали робити двіж з мотором, я придбав такі резинки, вони коштують космос денег. Це просто галімі резинки, які просто резинки. Вони мають стати тут, по бокам на крилах. А ось ця резинка, яка йде з боку лобового скла, і резинка йде, яка на бампері ось тут. За рахунок цього, я думаю, що ми вирішимо частину проблеми з вібрацією капоту. Він не буде так сильно грати від набігаючого потоку струму повітря при їзді на швидкості. І я дуже сподіваюся, що ми вирішимо а, цю питання.
З минулого разу пройшов певний час, і за цей час ми зробили певні штуки. Тобто, перш за все, щоб посилити конструкцію бампера, щоб він робив, не підгортався або не підгибався, ми зробили ось таку ферму. Вона кріпиться на лонжерони і виглядає якось ось так от. Тобто вона кріпиться, бампер на неї впирається спліттером, і це не дає йому загортатись вгору або підгибатись вниз в під дією аеродинаміки і набігаючи струму повітря. Для того, щоб це працювало добре, на лонжеронах були ось такі пластинки. Вони досить такі хливкі. Ми поміняли, поставили більш надійні, більш товсті штуковини, а цю одиничку на сміття. До того ж, як я минулого разу показував, бампер кріпився у американців на ось такі соплі. Ці соплі теж йдуть на сміття. Ми поставили абсолютно нову запчастину. Сподіваємось, вона буде надійно кріпити бампер і він більше не буде відриватись і не буде такої проблеми в подальшому. Тож пройшов певний час, і ми таки забрали машину з сервісу. Ми довго не могли перемогти цей бампер, тому що після встановлення ферми геометрія його трішки змінилась і його натяг трішки змінився також. Ми досить довго дружили їх між собою, встановлювали, встановлювали зазори. Були певні проблеми з зазорами по правому боку, по правому крилу, там, де я показував поламані кріплення. Але нарешті ми це перемогли, і буквально вчора я її забрав з сервісу. Це було досить пізно, досить темно в той час. Вона, машина була трішки брудна після дощів і після всього часу очікування. Тож я вирішив не знімати, а відвести її до мийки, довести до ладу, навести трішки глянцу і показати вам. Але коли повертався з автомийки, так вийшло, що я ненароком зробив польове випробування для цього бамперу. І перед цього mustangу зустрівся з задом бі ем ве. Ну, так буває, це сумно, боляче, печально. Тому що Є деякі сумні і неприємні пошкодження, пішли зазори, з якими ми досить довго бились. Ну, так буває, а що поробити? Але все одно мене це не дуже засмучує, тому що по цьому бамперу ми планували робити нові штуки. І цей інцидент трішки змінив пріоритети і порядок цих доробок і трансформацій. Про це ми розповімо якось наступного разу. А поки на все добре, всім миру, па-па. Стійте. Я ж минулого разу розповідав, що ми поставимо резинки на капот і спробуємо вирішити проблему з вібрацією. Ми їх встановили. І я вам скажу, що я супер щасливий, тому що проблема пішла майже повністю. Ми встановили резинки по периметру, по бокам, спереду. Навіть там просверлили дирки по оригінальному капоту і встановили ту резинку по формі. Капот тепер щільно прилягає до поверхні. Вібрація пішла. Страх, що капот полетить по своїх справах, теж пішов. Я супер-супер щасливий. І вони виглядають трішки колхозно, кустарно, але я хочу вас запевнити, що це дійсно оригінальні фордовські запчастини, які ми ледь знайшли в Штатах і досить дуже-дуже довго чекали і нарешті встановили. Да, а до речі, бачите це вікно? Тут були зябра. І на місці цих зябр тепер вікно. І це вікно в наступну серію. І ви побачите, що з ними стало і що з ними буде. Ну а тепер, папа, всім миру, до наступних зустрічей.